Вітаю, друзі. Неділя. Вихід. Перший вихід з Deus Light. Будемо пробувати. Буде щось цікаве, покажемо. Вискочила якась монетка. От сідло. І що це? п'ятнадцять копійок. Року не бачу. сорок шостого року. Так, є монетка. Вроді би. Так. Що це? Це вже копійка. Царизм. тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Це весь шмурдяк, який чоловік сьогодні накопав. Воно ще з землею. О, він як все помиє, тоді знімемо ще чистеньке. О.
Мурдяк.
Шмурдяк, це вже в чистому виді вимитий. Був з грязьою, тепер оце все. Що в нас робиться на полях? Бачите, оце все.
Мурдяк.
Хм.